Слугу народу на Чернігівщині тимчасово очолив голова військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Про те, що обов'язки голови обласної партійної організації покладені на Чауса, йдеться в повідомленні партійного сайту. Як відомо, попередній голова організації Павло Халімон подав у відставку після резонансних публікацій у ЗМІ, йдеться в заяві партії. Це відсилка до розслідування «Української правди» про придбання Халімоном вже під час повномасштабного вторгнення маєтку на Печерських пагорбах у Києві за понад 10 мільйонів гривень. Голова Чернігівської ОВА й сам неодноразово фігурував у скандалах, пов'язаних, зокрема, з гуманітарною допомогою. З цього приводу в області працювала тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Вона виявила порушення. За її матеріалами відомо про відкриття мінімум одного кримінального провадження. Службова недбалість, що завдала істотної шкоди інтересам громадян, державним чи громадським. Це в додаток до вже відкритої у вересні кримінальної справи про можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Також у листопаді 22-го нардеп Гео Лерос звернувся до САП і НАБУ, аби там відкрили кримінальне провадження про те, що голова Чернігівської ОВА використовував дорогий позашляховик, переданий для Збройних сил України.